Сорока ворона діткам кашку варила, кашку із манки, діткам до сніданку. Ополоником мішала, хвостиком накривала, кашку із манки, діткам до сніданку.
Добрий день, любі малята і шановні батьки! Сьогодні у нас заняття ліплення. Одного разу на світанку знайшла сорока серед ганку нове гарнесеньке намисто, ясне, барвисте, промянисте, але недовго красувалась, недовго гарно вихвалялась, за сук намистом зачепилась і намистинки розлетілись. Мої любі малята, давайте допоможемо нашій сороці зробити нове намисто.
Миски докладала, діток годувала, цьому дала й тому, тому і там тому.
Для цього нам потрібно зображення ниточці, на якій будуть наші намистинки, дощечка для пластиліну, пластилін червоного кольору і серветочка.
Миски докладала, діток годувала, цьому дала й тому, тому і там тому.
Чіпимо від нашого пластиліну шматочок, це буде наша намистинка. Він буде невеликий і скочуємо його ось так. Ви знаєте, як ми робили. Одна намистинка. Скочуємо другу намистинку. Так, дивіться, як гарно виходить. Друга намистинка. Ще одну скочуємо. І ось так робимо ручкою. І до наших намистинок відправляємо. Подивіться, скільки намистинок у мене вийшло. А тепер давайте перенесемо нашу намистинку на нашу ниточку. Так. Ще. І придавлюємо пальчиком. Наша сорока буде дуже рада нашому намисту. Так, ще, так, і ось так.
Миски докладала, діток годувала, цьому дала Й тому, тому і там тому.
Ось таке намисто для нашої сороки у нас вийшло. Мої любі малята, я знаю, що у вас теж дуже гарно все вийде. Тому чекаю від вас ваші роботи. До нових зустрічей і до побачення!
Сорока ворона діткам кашку варила, кашку із манки, діткам до сніданку. Ополодиком мішала, хвостиком накривала, кашку із манки, діткам до сніданку.